Круглі столи, обговорення та тренінги – таким був початок року для організації об'єднання територіальних громад. У лютому її активісти влаштували податковий лікнеп. На ньому фіскальники пояснювали зміни в законодавстві сільським та міським очільникам.
І великі села просто не витримають цього навантаження нових реформ і законів, якщо ми своєчасно не приймемо якісь міри.
Опісля громадівці до Черкас привезли столичних лекторів з Майдану. Усе, аби навчити пересічних громадян бути свідомими. Для них провели освітній дводенний тренінг.
Дуже важлива корисна інформація для кожного громадянина, для кожного, скажімо, мешканця України підвищити свій рівень свідомості і взагалі свою громадянську позицію правильно проявляти.
На початку березня організували публічні роз'яснення реформ місцевого самоврядування. Зокрема, говорили про особливості об'єднання територіальних громад. В результаті на форумі голів сільських рад для подальших законодавчих змін розробили спільний пакет пропозицій.
Це не є косметичні реформи, а це є кардинальне реформування всієї системи організації влади на місцях. Ми бачимо децентралізацію влади як реальний крок до стимулювання територіального розвитку всіх громад.
Нещодавно об'єднання територіальних громад змінило очільника. Тепер Наталія Старікова очолюватиме Черкаську регіональну організацію Аграрної партії України. Туди долучилася на особисте запрошення голови представництва Михайла Бащенка, бо так, каже, матиме більше можливостей сприяти розвитку Черкащини.
Аграрна партія України – це політика, позиція, програми, проекти, на сьогодні які мені близькі. І саме тому вони сьогодні повинні вирішувати, в тому числі всі проблеми села, і лобіювати всі пропозиції, всі зміни до законів якраз на вищий рівень.
З рук в руки своє наступництво вона передала керівнику Катеринопільського осередку організації Олександру Коваленку, бо, каже, він є одним з найуспішніших очільників районних структур.
Зараз ми будемо працювати в тандемі. Він обран почесним головою конференції, ми будемо працювати в тандемі. Звичайно, ми будемо піднімати середній і малий бізнес, тому що без підтримки середньому і малому бізнесу не буде ні робочих місць, а не зарплати, а не спроможності купити продукти харчування, заплатити за комунальні послуги.
На конференції новий голова розповів про своє бачення діяльності громадівців у найближчий час.
Ми повинні дуже багато попрацювати над самим об'єднанням територіальних громад, тому що президент вже підписав закон про об'єднання територіальних громад. Для цього нам роботи вистачить.
Також одним із першочергових потреб він вважає розвиток молоді, створення нових робочих місць, допомогу атовцям та їх сім'ям.